Вочевидь, там і вікна, так, віконні рами, і потребує ретельного і великого відновлення все.
Так, і важливо, що організували штаб і в школі поблизу саме цих будинків, і там люди максимально зносили всі необхідні речі людям, які постраждали внаслідок цієї атаки, і це все робили активно. Люда вже з нами на зв'язку. Люда, тобі слово, чекаємо.
Вітаю, колеги. Так, я зараз перебуваю всередині того будинку, куди напередодні влучив уламок російської ракети. Ну і скажу, що тут дуже поганий зв'язок, саме тому у нас такі були технічні неполадки. І скажу, що ми зараз в одній із квартир, і тут все просто жахливо зруйновано, просто квартира залишилася без вікон, тут зі стелі капає вода. Ну і самі місцеві мешканці продовжують ліквідовувати, в принципі, наслідки цієї вчорашньої атаки. І от бачимо, в якому стані зараз квартира. І скажу, що поруч зі мною зараз мешканець цієї квартири Олександр. Я вітаю вас. Скажіть, будь ласка, як ви почуваєтесь, що було тут вчора і що робите зараз для того, щоб якось врятувати своє житло?
Зараз е, я в шоці, дуже в шоці, м'яко кажучи. Але м, ну, зараз прийду, ну, вже прийшов, то м, буду прибирати щось таке робити, ну, в плані якось е, заробити дірки. Е, і, і ще ось тваринка. <laughs>
Та розкажіть нам детальніше про неї, як вона пережила вчорашню атаку, як її звуть?
Е, це він, це Джек. Він трішки, у нього лапки, тому, ну, спухли, але живий. Живий нормально, дише. Ось, і м, якось пережив. <laughs> Якось пережив, я сам в шоці, я думав, вже, вже все. А ні, живучі. Як і ці м, мешканці квартири, то живучі. Слава Богу, коли мені е, позвонили, сказали, що там щось трапилося, к- кажу, що, і я тільки с- насамперед, я вже побачив вже в телеграм-каналі, що е, <clears throat> ну і одразу подзвонив і, і приїхав, коротше кажучи, то живучі, живучі ще.
А скажіть, в якому стані речі, що саме пошкодилось, що вціліло?
Вціліло тільки ось тваринка, бачу. І речі, речі всі мокрі, потолки, стіни. Тут ви самі бачите, що е, ч- У, у мене навіть слів немає. Ну, сильно не покажу, але тільки так. Ось.
Це ваш балкон, так?
Так, так.
А що тут зберігалося?
Речі зберігались, як ви бачите, всілякі. Е, ось всілякі речі, ось у нас теж, е, теж саме оце ось зробила мама. Мама, мама, мама. Мама.
Це вона сама вигляда... виготовляла чи, чи що це, розкажіть?
Е, ну, робила руками своїми ось ці ось бутилки. Оце взагалі. Теж із банки, але нормально зроблено. Ось картина. Ну, вона ще, може, суха. Теж вона е, малювала. На кухні ще можу показати.
Давайте, показуйте нам так, що вціліло, що, можливо, пошкодилося.
Е, да. От, ось, ось от тут була кімната сестри і е, чоловіка і дитини моєї племінниці. Ось, як ви бачите, ну, пошкоджені стіни, ну, водою. Ось, ось, ну, треба якось перетягувати е, якимось, якоюсь плівкою.
Угу.
Ось.
Так, зараз завітаємо ще до однієї кімнати в цій квартирі, подивимося, що тут, в якому вона стані.
Е, ось ця кімната, ну, трішки вижила в плані вікон, я бачу, але затоплено з верхніх е, поверхів. Ось це кімната сестри. Ось це все вона робила руками. Ось е, кімната батьків. Кімната батьків <laughs> теж пошкоджено е, водою. Ось, ну і кухня. Не дуже, не дуже, не дуже, але, але кухня. Теж все мокре. Тому, ну, таке.
Угу.
Е, якось так.
Так, зрозуміло. Дякуємо вам, що все показали, так?
Ну, взагалі, взагалі це казали, що тут дуже багато води. Ну, ну бачу, що вже менше, але будемо працювати далі.
Та, скажу, що в прилеглій школі до цього будинку облаштували штаб такий, і більшість мешканців цього будинку там зараз перебуває, і ми поспілкувалися із директоркою цієї школи. Давайте її послухаємо зараз.
Приходити люди. На той час ми вже тут в спортивних залах розгорнули все необхідне для того, щоб люди могли присісти, для того, щоб вони могли написати заяви. Тут, як бачите, ось вийшли всі наші вчителі вчора, вони повним колективом вийшли, людей зустрічали, говорили з ними, спілкувалися з нашими учнями, тому що в цих будинках, які поруч зі школою, дуже багато наших учнів, їхні родини шоковані, травмовані, перелякані їхні однокласники. Тобто вчора була допомога і матеріальна, а саме головне – це психологічна допомога, тому що бігли до школи, дехто в цій суматосі вони губилися, тут себе тут знаходили один одного.
З самого ранку а, і по сьогоднішній час, от теперішні люди несуть одяг, несуть ліки, а, гарячі напої, каву, чай, а, першої необхідності, ем, набори якісь, тому що е, люди, які втратили житло, вони лишилися без нічого, несуть ковдри, несуть подушки. Тут розгорнуто мобільний прихисток, де люди мали змогу переночувати, які не знайшли можливості де-інде.
Ну і скажу, що ця квартира, в якій ми перебуваємо, вона на восьмому поверсі. Сюди, як бачимо, мешканців впускають, вони тут прибирають, забирають свої речі. Ну а безпосередньо, де був епіцентр влучання, це з десятого по п'ятнадцятий поверх, туди е, мешканців ще не впускають, оскільки там ситуація значно гірша. Ось таку ситуацію маємо на цю мить. Передаю слово вам, колеги.
Тобі нагадаємо, що це була наша журналістка Людмила Труфи.